З 16 по 17 травня у Полтаві відбувався щорічний традиційний всеукраїнський турнір з олімпійського виду спорту TAEKWONDO WT.
Була дуже коротка реабілітація наших спортсменів після чемпіонату України в Києві. Пройшло рівно 2 тижні. Проте все ж таки ми вдало виступили. 8 золотих, 6 срібних та 7 бронзових медалей. Хотів би зауважити про те, що є значні прогреси між тренувальними процесами, між змаганнями у спортсменів. Тобто вони показали краще себе. Можливо було провести 3 раунди за бій, вони проводили 2 раунди за бій, тобто перемога була 100% та яскрава.
У турнірі взяло участь більше 320 спортсменів з усієї України. Більше 16 команд приїхали на змагання. Кременчук представляли 26 спортсмени комплексної дитячо-юнацької спортивної школи імені Кисельова.
Змагання були легші, ніж минула Полтава. Тим паче я виходила суперницею, з якою я ще стояла, і прям виходило так нелегке.
Результатами задоволена. На бій виходила впевнено, знала, що буде все добре.
Також варто зазначити, що у командному заліку наше місто посіло четверте загальнокомандне місце серед 16 команд з усієї України.
Було багато спортсменів, на кожному корті було більше 70 боїв. Мені сподобалось.
Я був дуже радий, це мої треті були виїзні змагання і друге золото.
На цих змаганнях у мене був всього лише один бій. Не пощастило трохи приїхати хворим, тому далеко не все вийшло. Виграв перший раунд з рахунком 3-2 і другий з рахунком 5-2.
Наші спортсмени продемонстрували волю до перемоги та тренувальні прогреси, навіть незважаючи на травми.
В першому бої я впав і в мене був перелом фаланги на великому пальці. І другий бій я зміг вистояти і зайняв перше місце.
В змаганнях в мене був лише один поєдинок, одразу фінальний бій. В першому раунді я переміг з рахунком 1-0 та отримав травму, вдаривши суперника по коліну. А в другому раунді на останніх 5 секундах я в стрибку накрив суперника ногою та переміг раунд 11-3.
У другому раунді я програвав 4-0 і на останніх 2 секундах зробив удар з прокрутом і заробив 5 балів, тим самим переміг.
Бажаємо спортсменам не зупинятися на досягнутому, тим паче вже зовсім скоро вони зійдуться у поєдинках, аби продемонструвати свою силу та витримку.
У нас через 2 тижні будуть наші місцеві змагання, закритий чемпіонат Кубок міста Кременчука з TAEKWONDO WT. А потім у нас будуть влітку будуть діти здавати на чорний пасок Всесвітньої федерації теквондо. Також будуть у нас збори.
Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.